Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Невеличкі оголошення, але дуже важливі. Запрошуємо всіх українців на мітинг, приурочений до річниці повномасштабного вторгнення, який відбудеться двадцять п'ятого лютого о другій годині дня на площі біля Саат-Кулесі, тобто де пам'ятник Аталу, де годинникова вежа. Також запрошуємо на молебень за загиблими героями та цивільними жертвами війни Росії проти України в п'ятницю двадцять четвертого лютого. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Служба триватиме всього тридцять хвилин, тому прохання не запізнюватись. Служба буде проводитись старослов'янською та українською мовами. Надію, що ви всі прийдете. Оце музей краєзнавчий, безкоштовний вхід, працює, зараз вам скажу, з вісьми тридцяти і, походу, немає закриття. Ну, звичайно, є закриття, просто не написано. Бачите, які пушки. А ви думали, тако собі? Так, уявляєте? Ну, зараз вже тоді через порт підемо, ну ж, як Юля вже забрела сюди. Таке відкриття для мене. Стільки років, Юля, ти живеш, ти не знала, не знала. Я ніколи туди не проходила. До речі, ось тут безкоштовний туалет, так? Ну, відповідно, папір треба мати з собою, тому що якщо він безкоштовний, я не думаю, що він там буде. Так, ось свіжовижитий сік можна придбати, морозиво. Ну, соки я вам не рекомендую, кажу, підшлункову залозу пошкодуйте трішки. Юля, чому? Це ж корисно. Дивіться, на один стакан соку йде, скільки? Чотири апельсина, так? Чотири-п'ять. Ви зараз стільки з'їсте? Ні, вам потрібно пережовувати. Тобто це повільно у вас приходить. А коли ви бабахаєте такою кількістю апельсинів відразу, ну це дуже шкідливо. Ага, якщо ви не є клієнтом, їх то не можна заходити. Оце такий ресторанчик. Ми тут вниз спускалися, Мермерний пляж якраз знаходиться через оці двері. Там, ясно, що платно. Цього року я вже не знаю, скільки він буде. Закуски різні. Я ніколи закуски не беру в рибному ресторані, тому що ними можна наїстися, потім вже нічого не треба їсти. Не відчуєш так гарно тут. Мераба колай гельсін. О, будь ласка. Замість вазона. Рижик. Рибний ресторан тут. Один раз я була, мені не дуже сподобалось, хоча, ну, можливо, так якось мені так здалося. Але вигляд звідси, звичайно, шикарний. Пляж тут не дуже хороший захід. Тут можна в кафе сісти. Я вам розповідала, що по тій стіні можна прогулятися. Безкоштовно просто зайти в, в готель. Ви уявляєте, це як мені треба було обходити? Ну, коротше, я мовчу. Який Юля валянок, ви вже і так здогадалися.
Ось такий у нас порт. Я вам зазвичай завжди після церкви показую, коли я зранку йду додому. Ввечері завжди поспішаю, це правильно. Сьогодні щось завісло. Люди гуляють собі. Гарно. Сонечко заходить. Бачите, як пташечки посідали і насіння лускають. Угу. Це ж улюблене місце. Раніше просто взагалі місця не було там. Отак один біля одного, один біля одного сідали. Зараз трішки, ну, тому що не так вже і спекотно сідати на цемент на хвилиночку. А от весною, восени, люба справа. Ну що, спускаємось, Юля? Зараз я подумаю. Не так багато кораблів, звичайно, половина пішло в ліман на ремонт, на пофарбування, а друга половина залишилась. Ось Мермерлі ресторан і, відповідно, Мермерлі пляж. Ну, походу, прийдеться спускатись мені, тому що, ну, так, походу, швидше я діду додому. Фросія, Фросія. Не кадар.
dört lira, beş lira.
Ці чотири ліри, ці п'ять. І квіточка. Подивіться, який романтичний вечеря. Коротше, ось пляж Мермерлі. Дивно, але лежаки навіть стоять. Напевно, заходять, знаєте, так, відпочити. Звичайно, що ніхто не засмагає. Хоча я не здивуюсь. Білі каміння. Напевно, сіль залишилась. Я щось раніше не помічала, знаєте, що білі каміння. Так. Такий невеличкий вітер. Сьогодні взагалі така погода хороша ввечері. Супер. Дуже класно. Не спекотно, не холодно, нема вітру сильного. Так, отут сходинки дуже обережно, вони дуже високі. Тут на великанів розраховано, напевно. Бачите, зеленовласка. Походу, це з Китаю хлопчик. Там полюбляють таке фарбувати. У нас китаянка була, а вона кожен тиждень в різний колір фарбувала волосся. Висока китаянка, так. Ви не думаєте, що всі китайці низькі. М-м. Високі теж є. В Аланії теж є порт, і всі де є порт. Але якось мені в Анталії більше він подобається. Хоча в Аланії він такий довгий, і там на узбережжі дискотеки, ресторани. Теж цікаво. Якщо так дивитися, риб не буде видно. Але якщо ви кинете хлібчик, то відразу всі ти-ди-ди-ди-дин припливуть красунечки. Бачите, видно, як тече вода звідкись, ну, під, підводні води такі пробиті, щоб було куди виходити течії холодні. Я вам скажу, що порожній порт. Тут завжди стояли кораблі. Ось хліб.
Риби, видно, чекали, чекали, сказали, все, до побачення. Йдемо в другу точку. Бачите, стаканчик валяється. Ну, там, де ми плаваємо, відразу все виловлюють. Тобто ти бачиш пластик чи ще щось, ти виходиш з води, і бачите, ще одна бутилка, і витягуєш, кидаєш сміття. Нас там такого не допускають. Так, Штивзіку дали поїсти. Ти подивись, скільки щастя, щастя. І зняли паруса, зовсім по-іншому дивиться корабель. Тут, я думаю, що, можливо, навіть вони не всі, е, як небагато пішло кораблів, вони просто якби ніби змістились один до одного ближче, щоб, можливо, людям краще було заходити, зручніше. Хоча, мені здається, якщо людина приходить і хоче покататися, то їх всіх, ну, якби, на один корабль закидають. Нема такого, що ви можете вибрати, тому що зараз не так багато бажаючих, прийдеться довго чекати. Дивіться, яка яхта. Класна, бумер. Ну, це, звичайно, що приватна. Я такої тут не бачила. Це хтось залетів. Солодощі, будь ласка. Можливо, це навіть безкоштовно роздають. Якщо хтось помер чи народився, я вам казала, чи весілля, то, то поставили, що брали люди. Я не знаю. Я в нього запитую, ви не знаєте, а чому там так стоїть? Каже, ну це він залишає, де щось інше продає, а потім знову приходить, забирає. Кажу, зрозуміло, то я вже хотіла взяти. Так, сорок п'ять хвилин тур, двісті лір, дві години триста п'ятдесят, п'ять годин шістсот лір. Угу. Дуже дорого зараз стало. На одну людину. Ну, на дитину там п'ятдесят відсотків знижки, а здається, до п'яти років безкоштовно чи до шести. Ну так у всіх музеях. Я запитувала, просто недавно вже не хочу запитувати. У мене в одне вухо влетіло, в друге вилетіло. Це у нас Барбарос. Хайредін Паша. Да, план Барбаросса. Ну, він такий полководець був. Ну, спочатку він був пірат, скажімо так. Супер. Ви подивіться, які вони молодці. Вони написали всі ціни. Вони навіть написали російською мовою. Сирне асорті, осьминог і, будь ласка, ціна. Це шикарно, тому що завжди у людей, знаєте, такі трішки стоп іде, вони бояться замовити. Тому що не знають, скільки воно що коштує, і тому проходять. А так, будь ласка, великими, здалеку видно. Якщо зупините, то і вам буде видно, які ціни приблизно. Хоча, звичайно, тут буде дорого. Але, ну от, спагетті сто сімдесят лір за макарони. За макарони. А, ну, з морепродуктами, перепрошую. Це зовсім інше вже. Котлетки сто шістдесят лір.
Ну от салат, чобан салат, а просто помідори огірки сімдесят лір. Ну дорого. Але повірте, омлет грибний сто двадцять. Я бачила дорожчі ціни. Отам на Коні Алти, там просто. Чобан салат, мені здається, дев'яносто лір. Чи що? Не буду вигадувати, можливо, щось переплутала, але дуже дорого. Чуть не впала в обморок тоді. Так, оце в будиночках ви можете придбати білети на корабель і різні тури. Все. Йдемо у ліфт. Казала, тут є музей дитячий, безкоштовний вхід, і там всередині дзвіниця з церкви Святого Миколая, яка знаходилась в Калеїчі. Будемо проходити, я покажу, де вона стояла. Просто забуваю. І тут, будь ласка, відразу ціну. Ну, тут, звичайно, не таким великим, але теж можна постояти, подивитися. Просто навіть на чай зайти, щоб відпочити. Хоча тут біля моря апетит нормальний. Йдемо зараз. О, черга на ліфт. Юля не хотіла йти пішки, будеш стояти. Ну нічого, я помонтую відео поки. Диви. Охорона, охорона. Можна піднятися наверх, по дорозі будуть магазинчики. Але не сьогодні. Наступний раз. Так, це черга на ліфт. Ми вийшли з ліфта одинадцять хвилин. Треба було чекати, щоб піднятися ліфтом. Хоча людей небагато було. Просто він повільно їде. Але, напевно, у кожного з нас є купа справ в телефоні, щось почистити, щось відписати комусь, тому це не проблема. Я зазвичай завжди пішки піднімаюсь там, ну так, але не сьогодні. Полюбляю цей вигляд. Марина. Яка краса.